Вітаю! І в нас прогноз для водоліїв на березень 2025 рік. Прогноз носить загальний характер, тому зверну вашу увагу, він не обов'язково програється для вас на всі 100%. За бажанням дивіться, будь ласка, свій прогноз по асценденту. Як дізнатися власний асцендент, спитайте в Гугля. І в нас перша карта, перший аркан, загальна характеристика для водоліїв на березень 2025 рік. Старший аркан коханці. Ну, да, давайте сразу про кохання. Да, тут от коханню бути, назовемо це так, і насолоджуйтесь. Вітаю, водолії, хай воно у вас буде, це кохання. Ну, одразу підсвічу, якщо ця карта не про кохання, да, ми беремо іншу сторону, іншу енергію цих карт, то обирайте. Водолії, як завжди, будуть, я так розумію, обирати між серцем і головою, між духом і разумом. Ну, то на чому постійно заморочуються водолії, і ну, березень так само буде замороченим. От, заморочуйтесь, любі водолії, а краще кохайте. Так, тема фінансів і тема стосунків. Стоп, тема фінансів і тема роботи. Да, старший аркан коханці, тут вже шість кубків, ну таке. Трошки будете незадоволені ні роботою, ні станом речей. Ну, зато, можливо, формат стосунків буде вирівнювати цей стан речей. А взагалі-то по фінансам, ну, трошки розчарування. Взагалі-то по емоційному стану, в плані роботи теж таке емоційне виснаження, я би сказала. Ну і не дуже схоже на те, що вас це задовольнить. Ну, зато є кохання, слухайте. От. Загально спросив, щось мені ці закохані прям вивели мене із рівноваги. Тема стосунків. Ну, давайте нам тут покажіть, будь ласка, закоханого коханців для водолія. Тема стосунків, пажик мечей. Ну да, кохання таки буде. Але я так розумію, водолії — це ваша же стихія, да, вам дістанеться, ну, достойний вам партнер. <laughs> Ви, ну, ви вмієте розмовляти самі з собою, ви знаєте, як то стосунки з водоліями, сигніфікація — це воздушна стихія, тобто вам чітко вийшла людина, енергія людини воздушної стихії. Ну, я радію за вас, тим більше водолії, ви знаєте, як спілкуватися, як будувати відносини з представниками воздушної стихії. Ну, насолоджуйтесь. Порада. Порада. Ну, да, 6 кубків, 6 кубків. Слухайте, водолії, дозвольте собі насолодитись. Дозвольте собі згадати дитинство, згадати, можливо, знаєте, відносини без обов'язків. Водолії, ну, радію за вас, насолоджуйтесь, кайфуйте. Кайфуйте від життя, від стосунків, від того стану речей, які у вас є тут і зараз. Що буде в наступному місяці, подивимось, насолоджуйтесь в моменті. Гарний розклад. Ну і тим більше ви знаєте, з ким ви маєте справу, ви, знаєте, будете мірятися, як то кажуть, мельхіоровими ложечками, які ви будете один одному виїдати мозок. Водолії. Клас.